Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Претендують на нагороди. Зараз, до речі, момент біля воріт Ігоря вийде на другу сходинку. І, власне кажучи, команда навіть майданчика. Розігруватиметься стандарт. Не зовсім вдало це було зроблено. Незручна передача від Мамедова. Зміщення у центральну зону у виконанні Давида Дахна. Дахно вже на правий фланг перемістився. Назад передача, рикошет після удару Маслова і Криворучко. 12-та хвилина, отож рівновагу відновлено у нашому матчі. 1-1. Зараз помилка Мамедова, 2-1. Зараз іще один момент. Марчук на ударній позиції. Марчук! Марчук іще один шанс має Артем Марчук. Стимул ближчий до третього голу, хоча зараз Кошак помиляється. Довгаль! Довгаль, вихід віч-на-віч і 2-2. Ось така взаємно гостра гра на зустрічних курсах. Момент на момент. Марчук. Марчук перед воротами, Марчук під праву. Марчук забиває. Ще залишається кілька десятків секунд у Гетьмана, але Довгаль помиляється і Марчук! Марчук 4-2. Марчук. Кошак не чіпляється і у підсумку на цьому у нас перший тайм завершено. Найрезультативнішого футболіста дивізіону Урбан А. 24 голи вже в активі лідера помаранчевих. І в цілому зараз момент у Дахна і Дахно. Калиновський прострілює Довгаль. А ось вона надія на камбек.
А далі щодо бронзових медалей тут ще можуть бути певні запитання. І доведеться їх відкласти аж до наступного вікенду. А зараз... Так от, якщо три команди наберуть рівну кількість очок, зараз Кошак рятує свою за участю Гетьмана. Говорити не потрібно, оскільки тим часом забиває восьмий гол. Зараз момент, Довгаль таки забиває і швиденько на центр потрібно. 2 тижні тому Гетьман знаходився на другій позиції. Мав ще гру в запасі в порівнянні з конкурентами. Зараз момент! Забиває Мамедов 8-5. Системою гол плюс пас. Відставання в три голи. Барабаш. Барабаш! 8-6! 8-6! І зараз Марчук. Марчук забиває і все-таки стимул сьогодні у дивізіоні Урбан А. І тим самим завдяки цьому результату стимул відчепив Гетьман Київ. Відчепив Гетьман Київ від боротьби за медалі. І зараз Вихрестюк, подивіться, який момент.
І все, на цьому час вичерпано. 10-6 у надрезультативному центральному матчі туру. У дивізіоні Урбан А Стимул все-таки перемагає. Гетьману потрібно віддати належне. Команда в останні 5 хвилин завелася і здалося, що
Не по цьому поєдинку, а по всьому сезону хочу ось, знаєте, для вас оцінку по п'ятибальній шкалі, яку б ви поставили команді.
Ну, команді загалом я б міг би там 4 з плюсом поставити. Просто є там в них в команді такий капітан, який чуть-чуть вже не вивозить, не довозить, але дуже хочеться грати. Тому я вважаю, що команда, ну, взагалі молодці. Там десь трішечки, можливо, не пощастило, десь трішечки там фортуна відвернулась, але, ну, по сезону я вважаю, тільки там одна команда була сильніша, так що реально. Ну і вони зайняли перше місце. Тобто тут, в принципі, я думаю, що 4 з плюсом такі тверді.
Ну і вашій команді так само оціночку.
А ви за цю команду питаєте?
За вашу команду я зрозумів, 4 з плюсом.
Це я 4 з плюсом.
Добре, наступне, друге місце. В принципі, можете бути задоволеним, чи хотілося б краще?
Ні, ну сьогодні один матч вирішував, ми могли взагалі там за тройкою бути. Тому, ну, звичайно, друге місце, там Євробіз ще нам зробив подарунок, зіграли в нічию, тому що, ну, ми, якби Євробіз вигравав, взагалі не могли претендувати на друге. А так, тобто, ну, задоволені, звичайно, чому ні. Друге це, звичайно, хочеться завжди бути першими, перемагати, але, ну, маємо, що маємо.
Стимул на весну. Можемо очікувати.
Ну, звичайно, будемо грати, будемо вже боротись за перше.
Тобто, по суті, стимул підіймається вище, я правильно розумію, по турнірній таблиці, а в інший дивізіон чи підете, чи не підете, ось це питання для вас. Ну і загалом, чи залишитесь в цьому?
Ні, я думаю, що вище не потрібно, тому що в нас там, напевно, все-таки там, ну, зараз є розмови по деяким гравцям, можливо, вони не залишаться, а це і лідери команди. Тобто, якщо їх не буде, то нам йти вище, ну, 100% ні, тому що, ну, скажімо, без деяких гравців Стимул може не показувати таку гру, тобто будемо там думати, чимось, кимось підсилюватись, але треба ще розуміти, що по складу, тому я думаю, що краще в такій лізі залишитись. Ну, тобто тут, в принципі, ми ж, я ж не скажу, ми там виграли 2 чи 3 гри такого розгромно, а все інше там було досить близько. Нас там прийшли в п'ятьором, хлопці з ДТЕКу винесли просто 5-4, тобто, ну, максимально конкурентноспособна ліга, і я ж кажу, в останній грі вирішили, що ми зайняли друге місце, могли бути там на четвертому, на п'ятому. Тобто, ну, мені подобається рівень цієї ліги, мені сподобалось те, що до останнього туру була конкуренція, тобто, ну, звичайно, Атлетіко там виграли, то етет, але, ну, це все інше, ну, я вважаю, що максимально рівні команди і досить було цікаво грати.
Ну, останнє питання таке, знаєте, побажання, привітання для когось, комусь.
Ну, побажання, привітання. Не знаю, дякую, що, ну, за гарну організацію турніру. Привітання, побажання. Хотілося б, то ще, щоб коли м'яч розводять, гравці не були на нашій половині, судді реагували, але, ну, це вже таке. Все, дуже вам дякую. Гарний сезон вийшов.
Дякую ще раз.